Знаючи, що маєш ти від Бога благодать, радісно святкуємо пам'ять твою, як належить, преславний Отче Миколаю, і до дивного заступництва Твого всією душею вдаємося, та не маючи змоги перелічити преславних діл Твоїх, як і піску морського та безлічі зірок небесних, чудуванням охоплені, співаємо Богові: Алілуя! Прославляючи чудеса Твої, всехвальний Отче Миколаю, величаємо Тебе, бо в Тобі дивно прославився Бог, у Святій Тройці хвальний, та хоча б надто багато складених від щирого серця псалмів і пісень принесли ми Тобі, чудотворче святий, нічого не заробили ми рівного дарові чудес Твоїх, дивуючись яким, взиваємо до Тебе. Радуйся, Царя царів і Господа владик, вірний служителю, радуйся, служителів Його небесних співжителю, радуйся, вірним допомогу, радуйся, слово роду християнського, радуйся, перемоги рівноіменний, радуйся, вінценосцю преславний, радуйся, образе всіх чеснот, радуйся, надійний захист всім, хто до тебе по допомогу вдається, радуйся, після Бога і Богородиці вся наша надія, радуйся, тіл наших здоров'я і душ спасіння, радуйся, бо тобою від смерті вічної ми визволяємось, радуйся, бо тобою життя вічного сподобляємось, радуйся, Миколаю, великий чудотворче.